Місто Покровськ на Донеччині перетворилося на справжню фортецю, і українські військові роблять усе, щоб утримати його. Росія ж концентрує сили для спроби вирішального штурму та захоплення міста. На початку вересня президент Володимир Зеленський повідомив, що Путін заявив Дональду Трампу про намір встановити контроль над Донбасом упродовж кількох місяців. За даними українських військових, росіяни сподіваються, що захоплення Покровська стане ключем до подальшого просування в Донецькій області, тому перекидають туди досвідчені підрозділи морської піхоти. У серпні невеликі російські диверсійні групи зуміли прорвати українську оборону поблизу Добропілля і просунутися на кілька кілометрів, проте втримати ці позиції вони не змогли. Нині українські війська замикають російський виступ біля Покровська з півночі та заходу, створюючи для противника ситуацію, коли єдиним виходом може стати капітуляція або знищення. Колишній британський військовий Шон Піннер, який брав участь у боях за Маріуполь у дві тисячі двадцять другому році, зазначає, що, розпочавши наступ без належного захисту флангів, росіяни надто розтягнули свої позиції, зазнали серйозних втрат і не змогли закріпити здобуті плацдарми. Він підкреслює, що навколо Покровська зведено численні лінії оборони, а складний рельєф, відкриті поля без укриттів, які під час дощу перетворюються на багнюку, ускладнює будь-яке просування. Дмитро Жлуктенго з чотириста тринадцятого окремого батальйону безпілотних систем підтверджує, що тактика противника на цьому напрямку залишається стандартною – велика кількість підрозділів і запеклі бої, але без суттєвих змін у порівнянні з попередніми місяцями. До того ж, активне застосування українцями дронів значно обмежує можливості Росії наступати. Піннер наголошує, що бої за місто на кшталт Покровська завжди жорстокі та потребують величезних людських і технічних ресурсів, а Росія навряд чи зможе вести таку кампанію без катастрофічних втрат. На його думку, Покровськ не впаде цього року, а якщо навіть і буде захоплений, то лише після тривалих боїв, які зруйнують його майже вщент.